Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. Сад корчів – це мій сад, мій тіньовий сад. І це незвичайне відео, бо головні герої сьогодні не рослини, а корчі. РУТАРІЙ – це елемент ландшафтного дизайну, який створюється з використанням пеньків, коріння, гілок та інших частин дерева. Назва рутарій походить від англійського слова root, що означає корінь, так як часто використовують саме корені дерев. Мій сад ще дуже молодий, йому ще й року немає, бо почала його створювати в кінці літа, восени минулого року. Рослин ще мало та багато ось таких елементів із дерева. Це частково компенсує відсутність рослин і додає, на мою думку, природності. Не можу не звернути увагу на ось цю рослину. Це бузульник. Подивіться, яке в нього величезне листя. Воно таке й повинне бути. Сорту не знаю, купляла як просто бузульник. А ось снить варієгатна, вона притулилася біля старої гілки, що поросла мохом, як у лісі, і як гарно контрастує із темним деревом. Біленьке листя з темним деревом дуже гарно виглядає. Адже снить росте у лісі, не варієгатна, а звичайна зелена росте. А це купена варієгатум, куплена цього року. Сподіваюсь, що колись тут будуть зарослі купени. І брунера Джек Фрост. Хоча я сьогодні показую корчі та звертаю увагу й на рослини, які біля них ростуть, бо важливо оті всі дерев'яні елементи гармонійно вписати в дизайн саду, поєднати їх з рослинами. Тут менші елементи дерева, бо й сам сад невеликий. Ось конвалія Polish Beauty, красуня з полосатим листям. Конвалія теж росте у лісі. Тож повалені частини дерев і конвалія якнайкраще підходять для лісового стилю мого саду. Ось теж маленький пеньочок і копитняк, що росте в наших лісах. Мені подобається, коли рослина поєднана з пеньком, притулилася до нього. А ось тут печіночниця, чи гепатика по-іншому називається. Навесні цвіла ніжними блакитними квітами, але й зараз такий гарненький кущик. Ця частина мого саду під старими фруктовими деревами. Ви можете бачити товсті стовбури дерев. Тож, якщо не зважати, що це фруктові дерева, можна уявити, що це в лісі.
Тут барвінок поєднаний із старим-старим трухлявим куском дерева. Інколи, коли беруть коріння чи інші частини дерева, то миють, знезаражують, обробляють протигрибковими препаратами, покривають лаком, навіть фарбують. У мене ж усе таке, як у справжньому лісі. Воно трухляве і розсипається з часом. Ось просто лежить стара гілка з дерева, і рослини вже виглядають по-іншому. Це брунера Діанес Голд. Діанове золото. Дуже мені подобається тим, що абсолютно не схожа на інші брунери. І в неї справді жовтий колір листя. Медунка Raspberry Splash, такий уже пишний кущ. Медунки ростуть у наших лісах. Не скажу, що всі рослини, які тут ростуть, це жителі наших лісів, але багато є тих, що справді ростуть. Це хоста Big Daddy, блакитна хоста з напиленням. Вона ще молода, колись буде справді великим татусем, відповідатиме своїй назві. Ось знову брунера, тут багато брунер. Я ще не показувала всю свою колекцію, та зараз маю вже 14 сортів брунер. Ось знову частини старого дерева і які рослини тут ростуть біля них – астильба й копитняк. До речі, копитняк вічнозелена рослина. Дуже сподіваюся, що розростеться і буде разом з корчами прикрашати цей сад взимку, бо більшість рослин, ось ця папороть, хости, брунери, медунки зникнуть на зиму. Ось як обіграний кусок дерева рослинами. Вони так уже виросли. Справді навесні виросли. Багато ще порожнього місця маю. Ось яка гілка покручена і ніби змія вгору голову підняла. До речі, з коріння роблять різні фігурки. Якщо проявити фантазію, можна побачити цікавих істот. Часто частини дерева використовують для створення квіткових композицій. Найчастіше саджають сукуленти, очитки, молодила, так як вони можуть рости у спартанських умовах. Ось тут у мене росте ґрунтопокривний очиток Корал Капет. Він тут і успішно перезимував. На початку весни він був темного-темного кольору. В таких умовах він не розростається, але як тільки потрапляє на землю, тоді розлізеться і швидко займе все. Його часто використовують як ґрунтопокривну рослину, як живу мульчу.
І там є частина, дуже-дуже стара частина дерева. Доріжки зроблені зі спилів сухого дерева, вузенькі, як лісові стежинки. Ну, це такий задум у мене. У цьому саду дуже не вистачає середнього ярусу кущів, та вони вже з'являються. Ось жимолость шапкова гарно стала рости, хочу її наживцювати. А ось цей старий пень переїхав сюди із рокарію. До речі, скоро зніму відео про свій рокарій. Давно вже не показувала, хто вже бачив його навесні, зараз не впізнаєте. Це вже зовсім інший рокарій, де основну роль справді відіграє каміння. Найцікавіше попереду, ви ж пам'ятаєте? Цей пень ще мало обіграний рослинами, тут ще є місце для творчості. І ось таке старе гілля. Навіть тонке теж відіграє свою роль. У нас зараз не жарко, часто йдуть дощі, хоч і невеликі, та мохові вистачає, щоб рости, бо це гілля лежить тут з минулого року. І ось ця медунка справді ось так виросла. Я навмисно гілку не приймала, не посувала, щоб було природньо. Ну, ось так тут усе зараз виглядає. Для лісового стилю тут багато занадто яскравих рослин. Та створюю свій власний індивідуальний простір. Враховую поради дизайнерів та все ж роблю по-своєму. Звісно ж, тут ще дуже мало рослин. Хочеться, щоб тут були хащі, але поки що тільки хащики. Та справжній ліс теж за рік не виростає. Будуть тут кущі, ось уже спірея цвіте навіть. Там гортензії уже молоденькі є. Взимку тут, крім корчів, взагалі нічого не було. Погляньте, який пень обріз чимсь, ну воно вже там сухе. Взимку тут корчі були справжньою окрасою, та й зараз нею й залишаються, поєднавшись із рослинами. Ось такий дивний. Це гейхерела Solar Eclipse, а це грузинська слива гейхера.
Так аж світиться на вранішньому сонечку. І ось знову медунка. Ви помітили, що вже не один кущик такий маю. Це одна з перших медунок, яку я купила минулого року, поділила і ось так гарно наросла. А це хосточка цвіте Blue Wedgwood. Зазвичай обрізають квіти хост. Я теж пообрізала в молоденьких, а ця вже трішки наросла, то думаю, хай цвіте, такі гарні квіти, дзвіночки. Ну, ось такі трухляві частинки, гілки. Багато таких частин дерева. А ось дицентра спектабіліс, яку я купила кореневищем у кінці травня. Подивіться, вона збирається цвісти. Пізно, але ж і дали їй можливість рости пізно. І ось такі гарні пенечки мохом поросли. Ці принесені недавно, та мох я поливаю, щоб ріс. Це молоденька гейхера, я поповнила свою колекцію і молоденькими медунками теж. Ось яка краса. Лежить у повній тіні, я думаю, що мох тут ростиме. Буду його поливати, доглядати, як за рослиною. Ну, це ж теж житель мого садочку. Не знаю, скільки в мене корчів, не рахувала, та хочу ще. Багато хочу. Можливо, тому що рослин зараз не вистачає. Ось це дуже цікава рослинка. Колись розкажу про неї. А це посадила нового агресора собі в садочок, щоб поплівся по дереву виноград. У мене тут ріс плющ, та після отого відео, яке я з Англії зробила про плющ, я плющі повністю прибрала зі свого саду. А виноград до мене сам прийшов, колись розкажу про нього. Ну, ось така невеличка прогулянка. Дякую, що прогулялися зі мною моїм садочком. Дякую за увагу, дякую за підтримку. До нових зустрічей!